У музеї мужності та незламності Сумського медколеджу зібралися рідні, близькі та побратими загиблих, студенти і педагоги освітнього закладу, аби вшанувати пам'ять полеглих героїв.
Ми не знаємо, скільки наших хлопців лежить в степах Донбасу, Херсона, Запоріжжя, під Харковом, під Києвом, під Сумами, під Черніговом. Але ми пам'ятатимемо кожного, бо їх об'єднало одне суцільне жагуче бажання – захистити свій дім і свою батьківщину.
Подвиг відданих патріотів вирішили увіковічнити у пам'ятній дошці. Прикордонник Руслан Семінько, військовослужбовці Збройних сил України Олександр Шулєпов, Максим Базін, Олександр Дохленко та волонтерка Аліна Босенко до останнього подиху стояли на захисті батьківщини.
Ми втратили насправді героя. Я хочу подякувати батькам, які виховали гідну людину, гідного військовослужбовця, відданого українця, який поклав своє життя на вівтар нашої незалежності, нашої майбутньої перемоги.
Одного разу була у нас розмова з ним, і він мені сказав одну фразу. Я не зможу жити спокійно, поки в країні знаходяться ці виродки. Я хочу, щоб моя дитина гуляла спокійно на вулиці і жила під мирним небом. Він віддав своє життя за честь та свободу нашої держави, за те, щоб наш народ жив на мирній українській землі.
Що я можу сказати? Це справжній патріот, справжня людина і справжній медик, лікар. Хоч його і завдання було сидіти в лікарському пункті, він був на нулі. І кожен раз він до всіх бійців рвався, рвався і виводив, вивозив їх, виносив їх. І таким чином можу сказати те, що він і загинув так. При виході з Бахмуту, коли він четверих наших поранених бійців віз.
Усі присутні переконані, саме завдяки таким воїнам, які мужньо боронять кожен клаптик рідної землі, Україна обов'язково переможе. Новини СТС.